Привіт, мої любі малятка! Хочу сьогодні дещо вам цікаве розказати. У кожного з нас є своя домівка, в якій ми живемо із своєю родиною. Будинки бувають різними. Вони можуть бути маленькими, великими, високими, низенькими. Можуть мати особливий вигляд, можуть бути і зовсім незвичайними, і навіть казковими. Проте кожний будинок має стіни, вікна, двері та дах. Також у будинку мають бути різні кімнати. Це може бути кухня, спальня, вітальня, коридор, ванна, туалет та, звісно, дитяча кімната. А всередині кожної оселі є речі, які допомагають нам жити зручно. Уявіть, що у вашій кімнаті немає ліжка. Де ви будете спати? А якщо немає столу, де тоді малювати, їсти чи грати? Меблі – це все, що є в нашому домі, щоб ми могли сидіти, лежати, зберігати речі та робити різні справи. Ось які бувають меблі. Ліжко, щоб спати та відпочивати. Стіл, щоб їсти, малювати, гратися. Стілець, щоб сидіти. Шафа, щоб зберігати одяг та іграшки. Диван, щоб відпочивати всією сім'єю. Отже, мої любі малятка, мені дуже хочеться показати вам, як можна зробити власноруч дещо. Це те, на чому ми сидимо. Так, звісно, це стілець, та на чому ми спимо. Вірно, це ліжко. Для роботи візьмемо пластилін коричневого кольору, зробимо невеличку ковбаску, притиснемо її та, підбиваючи її з боків пластиковою картою, робимо прямокутну форму. Малятка, придивіться уважно, довжина прямокутника приблизно 3 ваших пальчика. І важливо, щоб він був товстенький, тобто не дуже плаский. А зараз, малятка, трішки помалюємо по пластиліну. Візьмемо щось гостреньке, наприклад, лінійку, та зробимо ось такі клітинки. Все робимо на око, тобто як вийде. Знову візьмемо такий же пластилін, зробимо такий же прямокутник, тільки розташуємо його вздовж. Це, малятка, буде низ нашого ліжка. А на нього, малятка, нам слід накинути ковдрочку. Тому я візьму білий пластилін і зроблю майже все те саме, тільки з рівними сторонами, а також із загостреними куточками.
Тепер, малятка, на ліжко ми можемо зробити 4 маленьких ніжки. Це звичайні кульки маленького та однакового розміру. А тепер, малятка, з'єднаємо всі частинки, і у нас вийшло ось таке прекрасне ліжко, на яке ми ще додамо подушки. Я з'єднала два кольори – рожевий та білий, розділила його рівно навпіл та зробила ось такі кульки, а потім звичайні прямокутники. Прощипаємо пальчиками по куточках, і у нас вийде прекрасна та справжня подушка. Для тих маляток, хто готовий трішечки прискладнити нашу роботу, можна за бажанням зробити візерунок на ковдру. Мої любі друзі, чи не бажаєте ви відпочити на цьому ліжку? А для тих, хто ще бажає посидіти, тоді ми продовжимо роботу. Білий пластилін розкатуємо в тоненьку смужку, який поділимо потім на 4 рівних частинки. Ці частинки повинні бути вкрай однакові, тому подивіться, як їх можна іще зробити однаковими. Це, малятка, ми зробили 4 ніжки для стільця. А зараз ми зробимо круглу сідушку, на яку приліпимо наші 4 ніжки. А ще буде краще, якщо ми їх приклеїмо на клей ПВА. Наступний етап – це створення спинки для стільця. Спочатку зробимо овал, потім робимо його пласким між пальчиками та трішечки його зігнемо у форму дуги. Тепер цю спинку треба з'єднати із сідушкою. Для цього зробимо дві рівних частинки. Та все разом з'єднуємо. Краще це все приклеювати. На цьому стільці тепер можна перепочити. Або, хто дуже втомився, ще й полежати. Мої прекрасні та чудові малятка, я впевнена, що ваші роботи будуть набагато кращими. Наша зустріч добігла до кінця. Бажаю вам чудового та гарного дня. Па-па!